Доброго дня! Хочу показати, як за допомогою сайту «Фактор розвитку» можна підготувати будь-який тендер за 5 хвилин. Заходимо на сайт «Фактор розвитку», пишемо в Google «Фактор розвитку» і переходимо за першим посиланням. Ми попадаємо в інтернет-магазин «Фактор розвитку». Зліва ви бачите категорії товарів, і якщо ви знаєте, які конкретно товари вам необхідні, то ви можете їх обрати або за категорією, або за пошуком у верхній частині екрану. Це добре всім знайомий функціонал, як на розетці. Але що робити, якщо ви не впевнені, чи обраний вами товар відповідає наказу для цільового використання коштів, або ви маєте мало часу на підготовку технічного завдання для тендеру? В такій ситуації вам допоможуть калькулятори. Включаємо релаксаційну музику і починаємо. У нас буде відкриття ІРЦ і виділено на нього 500 тисяч гривень. Давайте спробуємо за 5 хвилин підготувати тендер. Наприклад, директор ІРЦ хоче, щоб у нього був зал ЛФК, сенсорна кімната і кабінет логопеда. Обираємо розділ ІРЦ. Сенсорна кімната у нас є. Розкриваємо. Обираємо кутовий басейн. Врахувати при додаванні до переліку, додати до переліку. Переходимо знов у калькулятори. Кабінет ЛФК. І у нас залишилось ще 120 тисяч гривень на логопедичний кабінет. ІРЦ вчителя логопеда. Бачите, у нас ціна тут 150 тисяч гривень. Ми не можемо взяти повністю усе наповнення. Ми відкриваємо і бачимо, що у нас тут є меблі та технічне обладнання і логопедичні інструменти. Давайте ми візьмемо меблі з даного калькулятора.
А логопедичне обладнання, логопедичні інструменти візьмемо із наказу 414. Вади слуху, порушення мовлення. Засоби для індивідуальної логопедичної роботи. Врахувати 14 тисяч. У нас є 30 тисяч гривень. Тому додаємо ще, бачите, у нас тут змінюється вартість. Тому ми розуміємо, скільки нам ще необхідно, і додаємо до переліку. Не буду вас втомлювати додатковим збором. Припустимо, що вже це підходить, і переходимо знову в замовлення. І точно так оформлюємо всі аспекти, які нам необхідні. Немає значення. Доставка. Оформити замовлення. Давайте продовжимо нашу роботу у пошті. Нам прийшло два листа. Відкриваємо. Бачимо, що тут вказана наша пошта, і це наше замовлення на ІРЦ. Йдемо донизу, бачимо файл і завантажуємо його. В цьому файлі у вигляді таблиці знаходиться повністю все наше замовлення з фотографіями і, що важливо, з описами для Прозоро. Спершу ми дивимося характеристики товару. Крісло-мішок колір синій, кутовий, І довжина 200 см. Ми переносимо розділ характеристики до технічних характеристик, щоб позбавитись зайвої колонки. Видаляємо. Також для вас цінною інформацією буде статус товару. Це інформація про наявність його на складі або термін його виготовлення. Це важливо враховувати при формуванні технічного завдання, тому що ви можете в даній ситуації, якщо ви залишаєте цей товар, поставити лише 90 днів терміну поставки продукції. Якщо ви поставите менше, у нас будуть проблеми з виконанням обов'язків перед вами. Але якщо вам потрібен швидший термін, тоді вам необхідно нам зателефонувати. Але якщо у вас вдосталь часу, краще поставити термін 90 днів. Ми видаляємо цю колонку, вона нам не потрібна, кількість, назва. Переходимо в тендерну документацію. Я підготував тендерну документацію і у мене є розділ «Технічне завдання». Ми повертаємось у наш перелік, копіюємо, вставляємо. Звичайно, в даній ситуації я демонструю вам ідеальний стан, коли вам не потрібно розбивати все по кодам ДК, вам не треба ділити код 22 10 31 10. Я це чудово розумію, але ж це ж все одно набагато зручніше. Зберігаємо. Я вас вітаю, у вас є готовий тендер для ІРЦ. Я щиро сподіваюсь, що те, що ми вам щойно продемонстрували, зможе допомогти вам в організації вашої роботи. Величезна подяка за увагу!